Чи повинна бути у Scrum майстра своя система?
Типу, своя фішка?
Не, я би сказав, навіть не фішка. Фішка – це щось маленьке, а просто, в принципі, своя система.
Ну, типу, ти маєш на увазі, знаєш, там, а я фасилітую так, а я фасилітую так. Але це взагалом у Scrum Master.
Ну так, але диви, знаєш, як я думаю? По-перше, вона у всіх є. Ну, у всіх плюс-мінус досвідчених, ми не кажемо про людей, які тільки-тільки почали в цій професії якось розвиватися, але якщо у тебе є трошки досвіду, у тебе все одно є, хочеш ти або того, або не хочеш, свій якийсь стиль, то як ти робиш зміни у команді, то як ти живеш з командою, то як ти фасилітуєш складні теми і т.д. і т.п. У тебе точно це є. Питання, мені здається, навіть в тому, не тому, що чи потрібен свій стиль, от свою систему розвивати Scrum майстру, чи не потрібно, а питання в тому, щоб зрозуміти, в чому вона, чому вона така, як сформувалася.
Ага, сформулювати свою фішку.
Так, сформулювати свою систему. І якщо ти сформулюєш свою систему, це і Scrum майстру додає впевненості в тому, що він знає, що він робить, або вона знає, що вона робить. А взагалі, знаєш, це як ми як колись про сторітелінг розмовляли, я не пам'ятаю, на подкасті у нас якісь такі був ідеї, тема, ми
Це про той, був випуск у нас про кейси наші, чи описував.
про кейси, так.
От тут буде посилання зверху, якщо ви на Ютубі.
І ми казали про важливість сторітелінга, і ми казали, що чим історія відрізняється від набору фактів. Бо ти можеш факти якісь повисмикувати, а історія у тебе сенс залишиться. Так само і в, умовно кажучи, система Scrum Майстра. Да? Ти можеш... Може не бути якогось дейліка, може не бути якоїсь ретроспективи, може десь навіть не бути якогось планування, так? Але Scrum все одно може залишитися. Ну, в...
Чекай, ось другий випуск підряд я згадую того, Баррі Оверіма, так?
Так.
І він, пам'ятаєш, в нього стаття Six Stances of Scrum Master, до того відомо як Eight Stances of Scrum Master, скільки то іпостасей Scrum Master.
Угу. Ага.
І фішка в тому, що він їх, по суті, там виділяє, це не зовсім те, що ти говориш, да? Але це може бути як показниками, по яким ти свою систему можеш вимірювати. От в мене така фасилітація, в мене такий impediment remover, в мене таке, і ми...
Отак з продуктом, типу, так.
Да, ми можемо прямо по цьому спробувати павучком якось виміряти цю систему.
Отак, наприклад, нові зміни запускаю.
Ну, по даті, да, по цифрах.
Угу.
Звісно, що ми, там не залишається якогось вайбу і твоїх розмов, але, ну, досить цікава ідея. Хорошо, а ти можеш сформулювати, в чому твоя система, в чому твоя фішка? От як...
Не знаю, я ще не пробував. А воно в мене якось в голові постійно, ну, крутиться. Я просто от зараз ми шукаємо нових Scrum Майстрів і
Я спробую додати посилання в коментарі на нашу вакансію.
так.
Ви ще встигаєте на неї податися.
І ми багато є співбесіди, є багато цікавих співбесід із цікавими людьми. Я просто, але, звісно ж, не всім можна запропонувати, просто, ну, не співпадаємо. Просто не співпадаємо. Але я до чого дійшов, що фактично у всіх є оця система, ну, не у всіх, у більшості є система, і то, як людина її розуміє, дуже сильно визначає рівень мачурності, зрілості як скрам-майстра. Тому що коли там людина якась там проповідає на резюме свій досвід, я питаю, а оце якщо прибрати, а якщо оце прибрати, а якщо це станеться, то що будеш робити? І от коли відчувається, що у людини є оця внутрішня система, вона не лякається, не ховається, така, ну окей, так я отак зроблю, а отак зроблю, а от я б могла би ще або міг би зробити ось так, я так, правда, не робив, але це було б цікаво, мені здається, цей експеримент би зайшов, і так от можна, наприклад, підходити до продуктів, або, наприклад, так можна підходити до створювання безпечного простору. І ти розумієш, у людини є система, вона не механічно повторює Scrum Guide і не механічно намагається якось імплементувати принципи Agile Manifesto. Вона це те, що потрапило в неї, вона перетравила цей досвід, вона набудувала якихось discovery пайплайнів, delivery пайплайнів, так, з людьми, і вона вже розуміє, в чому сенс і в чому, і як вона може, знаєш, типу, в чому твоя, якщо хочеш, або фішка, як ти кажеш, да, або в чому твій оцей...
Циміс, можу сказати, як одесит.
Так.
<laughs>
Так, в чому я... Не ізюм, а як це? Ну, в чому твоя система? В чому нас, да.
Ну, да.
Тобто,
Цікаво, до речі, про wording. Ми в минулому випуску з Сашою говорили про wording. Спробувати сформулювати це, бо це прям цікава, цікава річ.
так.
Але Слухачі, якщо ви так уважно слухали, як я, і зрозуміли, який тип інтерв'ю проводить Антон на цій співбесіді, навіть якщо ви не збираєтесь до нього на співбесіду, будь ласка, поставте плюсик в коментарях, бо він, мені здається, злив все, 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 що можна, не то.
Угу.
Окей, слухай, знаєш, що мені стало цікаво в тому, що ти розповідаєш? Що я теж не можу відповісти в чому моя фішка. Можу частково сформулювати. Це дуже для мене близько з тим, що маркетологи називають упаковка пакування, не знаю, як українською правильно, упаковка досвіду, да? Перед тим, як продавати його.
Угу. Угу. Так.
У мене не упакований досвід, я можу про багато чого розповісти, а от упакованого його нема. І коли ми це упаковуємо, це, мабуть, воно і є.
Так.
І цікаво, що окрім додаткових можливостей продажу себе як спеціаліста, можна ще говорити про те, що коли ти можеш сформулювати, де, в чому ти крутий, ти можеш подивитися, що ти можеш прокачати і зробити ще одну річ, в чому ти крутий.
Угу.
І продавати вже 2, 3, 4 фішки. Да?
Угу.
<laughs> Майже так само, як з курсами. Да? Ти зробив один курс, потім ти робиш другий.
Угу.
По суті, так.
Я от зрозумів, знаєш, як можна спробувати. От я для себе зрозумів, як я для себе буду формулювати свою систему. Я зрозумів, що я, коли у мене є в голові невеличка така своя система, і як я підходжу до створення нових воркшопів. Наприклад, коли в команді щось стається, і я розумію, що от саме тут треба зібратися і запустити спільний, якийсь простір спільної дії, да? І мені треба якось так задизайнити фрейм якоїсь зустрічі на годину, півтори, дві, три, щоб в групі народилася якась нова продуктова гіпотеза, або продуктова ідея, або якесь рішення, або хтось задався якимось, мені здається, правильним питанням. От коли я починаю це дизайнити цей воркшоп, от тоді я розумію, що ага, так от моя система. У мене є там, наприклад, 2-3 модулі, у мене, ну, мінімум 2-3 модулі, да, так, глобальних. Зазвичай це там 4.
Ну, як у Колобка, да, було, типу, зайчик, вовк, медмідь, потім лисиця, да?
Угу. Ну, да, от я зараз, знаєш, навіть можу перелічити так, спробувати.
От тобі 2-3 модулі. Угу.
У мене є, ну, перший це introduction, який за icebreaking, да, і з тим, щоб ми Обов'язково проговоримо, навіщо ми тут зібралися. І у мене є четвертий модуль в кінці обов'язково, коли я нагадую, які були цілі у вас і очікування, так, і як вони співставляються з тим, що є зараз. І просто їх співставити. Вони часто не співпадають, але мені важливо це, щоб група зрозуміла, як воно рухалось. Да? У мене є обов'язковий модуль, коли якийсь, я намагаюся його вклінювати, коли якийсь, наприклад, експерт щось намагається пояснити і за собою задрайвити. І обов'язково є модуль, коли такий ситуація фрустрації, коли не зрозуміло, що робити, а треба щось робити за якийсь період часу. І у тебе є якийсь набір правил. І я розумію, що оце чередування, от це ми хочемо зробити, а потім ми подивимося, що у нас вийшло, що у нас є якісь експертні речі, коли якийсь експерт драйвить, да? І у нас обов'язково є такі фрустраційні таке лімбо, коли ти не знаєш, що треба робити, а робити щось треба. І отут, і, коротше, от моя система, вона якось між цими речами якось створюється.
Слухай, а тебе бувало провокаційне питання, увага. Чи бувала в тебе колись група людей, команда людей, які були вище будь-якого фрейму намальованого, який ти пропонуєш?
А що значить вище?
Ну от дивись, що будь-яка структура, яку ти їм запропонуєш, буде їх тільки обмежувати.
Цікаве питання.
Бо не знаю, <laughs> я не хочу ставити 10 з 10 своїй команді одній, але я от останній, може це моя фішка, да? Тому я це запитав. Я останнім часом експериментую з тим, що я відмовляюся від цих структур. Да, звісно, база, там, introduction, на що ми забралися, чи ви погоджуєтесь, що це було там те, що нам треба. Ну, тобто стандартна структура, вона на фоні залишається, але я експериментую зараз з тим, що я не заключаю людей, що от в цю рамку. От нам треба вирішити. І що я спостерігаю останнім часом, що не всі команди, звісно, це ну, дуже залежить, але в якийсь момент це все починає заважати.
Угу.
Знаєш, це те ж саме про ті три питання.
Коли вони колись були в Scrum Guide, там ми щось це робили, і це от прям ми, як, да, ми спонукали цим команду відповідати на правильні питання.
Угу.
Да? Що ти зробив сьогодні, вчора для досягнення sprint goal а, що ти будеш робити сьогодні, чи є блокери для досягнення sprint goal а.
Угу. Угу.
Але в якийсь момент багато команд це переросло, і Scrum Guide мав відпустити це, сказати: ні, це обмеження. Так і тут структури, які я малюю, вони не допомагають команді. Звісно, є команди, яким треба намалювати, бо їм важко все інше, і ця структура буде то. Ну, коротше, я зараз експериментую поза структурою.
Да, давай контекст, бо так складно.
Ну, от є в мене одна команда, з якою я працюю, якій будь-яка структура буде заважати.
Угу.
Їм треба допомогти сконцентруватись, сфокусуватися на питанні, тобто твій перший шаг. А далі вони знайдуть самі відповідь. І там все, треба прям відсунутися і сказати, типу, ні-ні-ні-ні, у вас все гарно виходить, ви класно домовились.
Угу.
Да, бувають моменти, що не 100% питань вони так вирішують, вони не термінатори. Але 99% прям попадають в цю штуку. І я собі став задавати питання, коли цю структуру треба, а коли вона заважає.
От гарне питання. Знаєш, мені здається, от якщо ти придумав якийсь воркшоп, да, і ти розумієш, що тобі треба щось там, я не знаю, дизайн нової фічі, декомпозиція беклогу на якихось, якась, да? І от якщо ти зібрав групу, скрам-команду свою, і ви пішли це робити, і ти бачиш, що всі твої шаблони, вони зараз
Рвуться.
рвуться, да, все йде не так, як ти планував, але динаміка конструктивна і є якийсь такий приємний вайб, азартний, то, я думаю, твоє тоді завдання скрам-майстра – це допомагати цьому вайбу кудись іти, і щоб він залишався конструктивним.
Тут дуже важливо розуміти, де це відбувається.
Тоді так.
Тобто, що я хочу сказати? Якщо це тренінг, де люди прийшли отримати нове знання, ти маєш все одно, ну, типу, ти без структури тут не обійдешся.
Так.
Ти оце круг Хармана, по якому ти їх пускаєш, щоб вони на своє, ну, типу, ціль тренінгу це що?
Так.
На своєму досвіді пережити, відчути якийсь досвід, його трансформувати в знання і піти з цим знанням далі в світ.
Угу.
Зазвичай робочі питання, да, ми Якщо ми впираємося знову і знову в обговорення якихось речей, типу, нащо нам ретроспектива, нащо нам планування, там, що, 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 це недостача якогось базового знання. Там треба зробити той planning.
Угу.
Але якщо в нас є розуміння проблеми, розуміння, чого ми хочемо досягнути, нам треба обрати тільки спосіб досягнення, от тут, можливо, і не треба ніяких структур.
Угу. Так, згоден. І це, якщо ми повертаємося до питання, чи є у тебе якась система, чи потрібна система скрам-майстра, то от Scrum Master зазвичай є якийсь фільтр всередині, коли вона визначає через цей фільтр, так, отут ми витримуємо систему, чи тут можна без системи подивитися, куди зайде група, і просто їй допомогти.
Це моя <laughs> фішка. Так.
Да.
Так.
І оцей фільтр внутрішній середній, там, да, в Scrum Master, оце є і його або її система.
Ну, не тільки, але да, це таке, куди от в рі, слухай, рі, коли рі, куди ти йдеш, подивитися, як воно відпуститься. І що мені важливо, коли я працюю, да, з групою або командою людей, мені найважливіше зрозуміти не що вони можуть зі мною зробити,
Угу.
а що вони можуть зробити без мене.
Угу.
Бо поки ти носій якихось таємних знань, як ставити мітинги, як вести one-on-one, як наймати людей, як правильно refinement проводити, це одне.
Угу.
Але і це та хвороба, да, за яку там топлять багато скрам-майстрів, що, ну, типу, ти не маєш бути, ну, типу, точкою, вузьким місцем, там, бутилочним горлышком, да, bottleneck ом.
Це не може бути bottleneck ом, так.
Але відійти і подивитися, а що команда без тебе може зробити? По-перше, вона зазвичай може значно краще, ніж з тобою, раз. По-друге, чи є в них страх і залежність від тебе?
Угу.
Чи вони можуть рухатися далі? Бо, нагадую вам, будь-якого менеджера, неважливо, це скрам-майстер, product owner, ще щось, задача одна, щоб команда могла працювати без нього.
В ідеалі.
Не в ідеалі, це прям наша задача. Ну, звісно, що в якоїсь команди або групи це буде займати 9 місяців, або у менеджера, да, досвідченого менеджера, в нього прям оця фішка випрацьована, він може це зробити.
Угу.
Да? У когось це займає роки. Або тому що група дуже низького рівня і треба витягнути, ну, то. Але це є наша робота. Ну, то ми тут для цього існуємо.
Угу.
Да? Начальник відділу продажів, він для того, щоб всі продажники продавали краще, а не для того, щоб вирішувати, типу, стратегію.
Він може запропонувати, обдумати. Ну, коротше, це моє розуміння, да, тому я йду там в Agile, і всі організації починають, які хочуть бути не червоно-жовто-помаранчевими.
Угу.
І тоді, а вже ж ти ну, чогось досягнеш.
І от в таких, до речі, ситуаціях якраз і дуже важливо, щоб Scrum Master відчував і знав, що у нього є його система. Що якщо він прийде в якусь помаранчеву або червону організацію, де щось буде неприйнятно, да, то Scrum Master не стушував, сказав: "Ну, вам нічого від мене не треба, я тоді вам нічого не можу дати". Да, бо ми всі з таким стикалися.
Або
То от якщо у Scrum Master буде ця внутрішня ця система, оця ідентичність скрам-майстерська, да, що він знає, чому вона саме те робить, що вона робить, то буде значно простіше їй адаптуватися до цієї системи і давати, і так адаптувати команду, щоб і команді було легше. Тому що оця сутність, Agile Manifest, отут десь написаний, <laughs> який відчувається холкою.
ні, в ДНК має бути, в ДНК, да, має бути.
Да, та-та-та-та-та. Він дасть змогу це втриматися і допомогти і собі, і команді. Тому моя порада: спробуйте робити от такий історичний ретрофлексивний досвід і зрозуміти, а як ви будуєте взаємодію зі стейкхолдерами, як з продактом, як запускаєте зміни в команди, що таке, як ви створюєте безпечний простір. От дуже там прям ви скільки раз ви жартуєте, на які теми, які жарти, які теми ви піднімаєте на ретроспективі, де ви ігноруєте сварки, а де ви самі йдете сваритися. От прям от так от. Це дуже-дуже сильно допомагає.
Так. А ще я хочу тобі сказати, я дуже багато думав про той випуск, де ми проговорювали case study, да, і як воно має збагачувати той.
Угу.
І робіть нотатки під час роботи. Ми вчимо кожен раз цю команду бути зосередженій на цілі, на одній, щоб вони досягали.
О, так.
Ви як менеджер, будь-який менеджер взагалі, маєте концентруватися на меншій кількості речей. В тому числі і ми, які менеджери, які агенти змін, які працюють зі змінами, маємо концентруватися. Якщо ви робите нотатки і обмежуєте там себе, ставите собі WIP-ліміти на те, з якою зміною, по якій команді ви наразі працюєте, ви можете чітко відслідковувати і записувати собі деякі речі.
Угу.
І це дасть вам суто класний матеріал для case study, яких ви потім будете робити. І я вже почав з того випуску це потрошку робити. Але поки не виходить, ну, що тут будемо чесними.
Круть.
Але я намагаюся це робити.
Угу.
Так що так.
Пара-пара-па.
Да, коротше, по темі.
Назовіть свою фішку. В чому? Де гроші, Лібовський?
Будемо чекати в коментарях.